Доброго дня! В ефірі тележурнал «Азбука здоров'я». Взимку, як і в будь-яку іншу пору року, нашій шкірі потрібен дбайливий та повноцінний догляд, який включає в себе процедури очищення, зволоження та живлення. Однак не всі ті процедури, які ви робили влітку, підійдуть вам тоді, коли на дворі лежить сніг. Тому сьогодні в програмі «Азбука здоров'я» ми поговоримо про те, які маски та процедури необхідні вашій шкірі в зимовий період часу. Сьогодні в нашій програмі директор навчального центру «Елітіс» Діна Присяжна. Доброго дня!
Доброго дня.
От перше питання, яке я хочу вам задати, це які послуги надає ваш навчальний центр?
Ну, ми працюємо в сфері навчального, якби такого послуг навчальних надаємо, та послуг по обслуговуванню населення – це послуги, які надає салон краси. У нас йдуть напрямки такі, як перукарське мистецтво, мистецтво макіяжу, це візаж, косметологія, масажисти та манікюрна справа. І оці всі напрямки у нас йдуть як навчальні послуги, тобто навчаємо наших, бажаючих, це будь-яка вікова категорія, надавати ті чи інші послуги.
Зрозуміло. А от скажіть, будь ласка, до вас кожен бажаючий може прийти навчатися, чи потрібно мати вже якусь базову підготовку?
Буває, що приходять вже із базовою підготовкою на підвищення кваліфікації, буває, що приходять зовсім якби люди, які в цій сфері нічого не вміють, тобто навчання відбувається з нуля. Але, наприклад, якщо взяти таку галузь, як косметологія або масажна справа, то в нас зазвичай приходять люди, які вже мають базову медичну освіту навчатися.
Угу, зрозуміло. А от в якій галузі, в кого ви навчаєте от саме?
Саме особисто я, так?
Ну, і особисто ви, і ще плюс хочу запитати, на які можна галузі до вас приходити навчатись?
Ну, особисто я це навчаю перукарів, візажистів, але, ну, якби можна приходити навчатися на косметологів, масажистів, манікюрниць, візажистів, перукарів, стилістів.
Дякую. Але от сьогодні ми з вами поговоримо більше про косметологію, про нашу шкіру, от догляд за шкірою зимою. А от що відбувається з нашою шкірою взимку, які зовнішні фактори впливають на неї?
Ну, бачите, якщо, наприклад, порівнюючи дві погодні умови або два сезони, це літо і зима, то зимою, звичайно, шкіра отримує певні стресові там стани, ситуації, тому що влітку нам всім комфортно, Нас не обморожує повітря, не переохолоджуємося. Єдине, що це сонце, це якісь сонячні опіки. Зима – це вже якби і сонце впливає, і якщо є низька температура, це є переохолодження, обмороження, тим більше зима – це такий період, коли є дуже сильні, іноді бувають вітри, це також позначається на шкірі. Або якщо, наприклад, ми радіємо, коли є сонечко зимою, і хоча і морозець, то ми маємо пам'ятати, що сонце, падаючи на сніг, відбивається і створюючи ультрафіолетове проміння, яке також впливає ну, значною мірою на шкіру. От, і при цьому всьому, якщо порівнюючи знову ж таки літо і зиму, то зимою завжди шкіра набагато сухіша, з'являється відлущування, певне провокується, якісь шкірні ніби зуди, висипки.
Угу.
От стягування, що провокується почервонінням та печінням, і нерідко приходиш, і ніби все добре, але на обличчі шкіри якісь висипки і якісь, ну, помітні такі плямки.
Напевно, краще тим людям, в кого жирна шкіра, якось зимою, так?
Так, <laughs> з жирною шкірою, якщо проблеми це літо, то от зимою якби ця шкіра більш захищена, ну, якби від тих всіх факторів, які впливають на неї.
Дякую. А яким повинен бути щоденний догляд? Ну, от правильний щоденний догляд.
Ну, насамперед, щоб визначитися зі щоденним доглядом, потрібно знати, який тип шкіри, тому що кожному типу шкіри є, ну, якби, свій інший догляд. Якщо, наприклад, шкіра суха, то нам потрібно її зволожувати, тому що зимою, ну, як на таку шкіру, зимові всі ці перепади і негоди впливають в 2 рази більше, ніж літом. Тому потрібно цю шкіру зволожувати, але тут слід пам'ятати, що якщо, наприклад, взимку нас супроводжує мороз, то всі оці креми, які ми звикли для сухої шкіри купувати, зволожуючи, вони можуть містити воду, що якби не бажано для шкіри зимою, тому що вода, знаємо, що на морозі замерзає, так? Тому це більш мають бути більш такої жирної текстури крема.
Замерзає, так.
І є от спеціальні серії, розроблені різними косметологами, лікарами, дерматологами, які суто ця серія є зимова, які краще впливають на шкіру. Нормальна шкіра також потребує якби свого роду якогось захисту. Маємо пам'ятати, що перед виходом на вулицю потрібно ну, наносити крем, але не відразу, як вийшли. Крем повинен, ну, якби по максимуму впитатися в шкіру, а тоді тільки виходити на вулицю.
А жирна шкіра, вона якби сама більш нас, мабуть, що менше буде потерпати від зимової ну, якби негоди, тому на цю шкіру наноситься крем більш легкої текстури, який суто для жирної шкіри. От, там менше міститься жирових різних там рослинних олій і компонентів.
Угу, зрозуміло, дякую за таку гарну відповідь. А яких етапів нам слід дотримуватися? От що вперше має бути від, до прикладу, ми проснулись, ідемо вмиватись перед тим, як вийти на вулицю. От що це має бути? Які етапи?
Я зрозуміла ваше питання. Дуже гарне питання, тому що і умиватися <laughs> на даний час складно сказати умиватися. Ми знаємо, ну, якби наш стан води в місті, так? І не завжди та вода відповідає <laughs> так, відповідає воднево-ліпідному балансу шкіри, тому що це може бути і хлорована вода, і вода з якимось там різними там накипи оці створюються в чайнику, різними відкладеннями, що призводить знову ж до сухості шкіри.
Бажаю краще.
Є такі люди, які люблять з милом вмитися, що також стягує шкіру. От, хоча зараз розроблена дуже велика серія так само мило крем, там, мило, яке там зволожує шкіру, хоча ну, це якби не є той захист, який має бути оптимальним. Тому радила би вмиватися якимись спеціальними там тоніками для обличчя, протирати. Хоча ви знаєте, що ну, є дуже чутлива шкіра, і якщо, наприклад, зараз дати пораду такій шкірі, що митися там тоніком, так, то ця чутлива шкіра, де майже просто навіть вода діє на неї, то і навіть тонік може її подразнювати. То обов'язково, наприклад, ну, якщо це вже йде тонік, все ж таки варто змивати його водою. Милися і змились. Єдине, що ну, якби це вже потрібно слідкувати за самою водою, потрібно її очищувати, різні фільтри ставити, хоча не завжди в людей є змога, ну, якби і час на такі процедурки, то також потрібно підібрати спеціальний кремчик, коли вмилися, так, нанести цей кремчик, який знімає подразнення.
Змога і час, так.
Я вам скажу, що дуже важко, тому що, маючи власну чутливу шкіру, дуже довго можна підбирати ті самі крема, які от не будуть тобі там ніяких якихось депресивних станів шкіри давати, ніяких, ну, якби висипок, подразнень, ну і тощо.
Угу. А от ви говорили за тоніки, і зазвичай зараз тоніки йдуть з вмістом спирту.
Так, так.
Чи є вони шкідливими, чи вони для всіх підходять?
Ну, якби спиртові ні, не підходять для всіх, тому що якщо тоніки, ви правильно зауважили, містять багато спиртів, то це краще використовувати їх для жирної шкіри.
Угу.
Для сухої шкіри вже краще або якусь міцелярну водичку, або, наприклад, якесь молочко, яке навпаки буде таку шкіру зволожувати, так, зволожувати і заспокоювати.
Зволожувати. Угу, зрозуміло. А Наступне питання. У зимовий період нам важко забезпечити потрібну кількість вітамінів. Звідки нам черпати? Як правильно харчуватися? Може, це ж від харчування так само залежить?
Ви знаєте, <laughs> доречне запитання тим, що є такий ряд клієнтів, і їх, мабуть, що більше 50%, коли потрапляють в салон, ну, зі якоюсь проблематичною шкірою або проблемою, наприклад, на шкірі. Перше питання, яке вони задають: скажіть, а що зі мною і що ви мені порадите?
Угу.
Не знаючи проблеми, вони думають, що якщо, наприклад, якась там висипка, чи якісь гнійнички на шкірі, чи подразнення, алергія, то це все або від сонця, або від вітру, або там десь якась, і ще більше того, що кажуть, що, мабуть, або подразнення пішло від крему чи від тонуючого засобу, ну, алергічні реакції. Не завжди люди можуть зрозуміти, що проблема може бути не, ну, якби від косметики залежати, а з середини, тобто сам організм, відбувається там якась висипка, поява щось на шкірі через те, що в організмі є якась інтоксикація. Так, дуже часто оці всі прищики, фурункули – це від того, що йде забруднення самого організму. І от, <clears throat> наприклад, оцей же авітаміноз так і провокує багато чого того, що ми бачимо в себе на обличчі. <clears throat> Яким чином цього, щоб не допустити, ну, тут також можна дуже багато людей розділити, тому що є люди, які мають час, можуть собі дозволити цілий день вітаміни, пити, їсти, <laughs> вести здоровий спосіб життя, тобто висипатися, наїдатися, <laughs> відпочивати.
Угу.
Є така сфера людей, які, ну, постійно якби зайняті і часу мало собі приділяють, тому що це є і робота. Тому я б радила дуже багато, ну, старатися, в крайній мірі, їсти багато вітамінів. Яблука, там, моркву, цитрусові, але, ну,
Ну, теж треба зважати, бо може в когось алергія на цитрусові, так?
якби так, зважати. Саме краще, якби, мабуть, що вітамін, <laughs> який оцей авітаміноз якби приглушує і збагачує організм вітамінами, це, я б сказала, що напій зі смородини.
Угу.
Щось мені здається, що це саме дієвіший, якби, такий поки що напій, який збагачує організм необхідною кількістю вітамінів. Але ми маємо також тут розмежувати, що, наприклад, оце ж відлущування шкіри, це не вистачає вітаміну А, це морква, каротин, потрібно їсти багато моркви. Наприклад, якщо ми бачимо, що шкіра така млява, втомлюваність, мішки під очима і так далі, це не вистачає вітаміну С. Потрібно вже більш тоді їсти вже цитрусових, капуста. От, якщо, наприклад, шкіра От постійно то жирна, то суха, то комбінована, тут вже жирна, тут вже суха, не може якби оцей водно-ліпідний баланс збалансуватися, то це вітамін Б. Потрібно більше вже їсти таких зелених салатів, там, які відповідають за цей вітамін, кропчик, петрушка.
Угу.
От так от. То потрібно якби, ну, але перед тим, знову ж таки, щоб це все збалансувати, <laughs> то потрібно вивчити себе в дзеркалі, подивитись на свою шкіру і
Да, треба перед цим знати, в чому проблема полягає.
зрозуміти, так, яких мені вітамінів не вистачає. Але, ви знаєте, зазвичай, от іноді буває так, що дуже хочеться чогось, так? От сьогодні я так хочу апельсинів, а завтра я вже хочу горішків, а післязавтра я ще чогось хочу. Це сигнал того, що організму на даний час не вистачає от того чи того вітаміну, так, і він дає сигнал.
Вітаміна якось. Угу.
І оцей сигнал ми не завжди реагуємо на нього, так? Ой, там хочу, перехочу. Або багато хто заміняє от ці продукти на вітаміни, ті, що продаються в аптеці. Пішли, купили і п'ємо, так?
Угу.
Ми знаємо, що готовий продукт, свіжий натуральний продукт не замінять капсули. Це потрібно з'їсти і отримати ту необхідну кількість якби вітамінів. То я радила б краще, якби, звичайно, що краще харчуватися такими натуральними продуктами і бути здоровими, так.
Правильно, так. І ще до вас така порада. Порада для наших жінок, дівчат, які маски в домашніх умовах можна робити для кожного типу шкіри? Що підходить?
Ну, масок є досить багато, досить багато є масок. Ну, якщо, наприклад, я зрозуміла, найпростіше, якщо, наприклад, ну, ми проаналізували, що в нас суха шкіра, бачимо стягнення, відлущування, і при кожному вмиванні ніби якби стягнулася ця шкіра, що не можна її розправити, оце перші признаки сухої шкіри, то знаємо, що її потрібно зволожити, додати туди якихось олійок рослинних.
Ну, такі найпростіші, так.
Ну, найкращий рецепт поки що в домашніх умовах – це оливкова олія.
Угу.
Нею можна протирати, додати до оливкової олії, ще навіть з медом змішувати, якщо немає, звичайно, алергії, тому що мед може викликати алергію, протирати цю шкіру. Це якби найкраще, що можна зробити в домашніх умовах. Нормальна шкіра, ну, ви знаєте, колись чула від одної жіночки, що її бабуся все життя <laughs> вмивалася молоком.
Угу.
Каже, у моєї мами і у бабушки дуже гарна шкіра, тому що вони все життя вмивалися молоком. І от звідси, якби, Проаналізувавши знову ж таки всю нашу історію, так, навіть історію цієї косметології, то молочні продукти поки що найкращі в плані косметики в домашніх умовах, косметичні засоби. То ми знаємо, що якщо, наприклад, десь якісь подразнення на шкірі, то і сметаною мажуть, і сирну таку масу роблять, і от поки що нормальна шкіра – це молочні продукти <laughs> наносимо. А для жирної шкіри також знаю, що потрібно якусь кислоту трошечки якусь, щоб знімати цей жир, тому в домашніх умовах підійшло б протирання лимоном. І варто пам'ятати ще те, що якщо, наприклад, протираючи лимоном таку шкіру, не можна довго це робити, тому що лимон все ж таки кислота, так, і з часом з жирної шкіри можна зробити суху шкіру. І плюс лимон ще дає, да, мати міру, і плюс лимон ще дає, якби додатково те, що якщо є пігментація якась на обличчі, то він дуже гарно висвітлює шкіру.
Треба у всьому завжди мати міру.
Тому якщо хоч потрібно, щоб шкіра стала трошки світліша, то можна і лимоном попротирати.
Дуже дякую вам за таку обширну, гарну відповідь. А нам час вже прощатися. Тому в ефірі була програма «Азбука здоров'я» і в нашій студії директор навчального центру «Елітіс» Діна Присяжна. Дякую вам.
І вам дякую.
Будьте здорові! Нехай щастить!
До побачення.
Біоенергоінформотерапевт допоможе без використання ліків піднятись на ноги вдома, допоможе при запаленні легенів, бронхів, нирок, сечостатевої системи, захворювання простати, синдромі хронічної втоми, ревматичних захворюваннях, психічних розладах, депресіях, зніме біль, енурез, порчу, переляк, страхи, а також відновлення організму після операцій та родів, відновлення чоловічої сили, відновлення біополя, сили та енергії. Телефон 096 124 85 49.
Триває набір на курси масажистів при реабілітаційно-консультаційному центрі «Здорове життя». Термін навчання 2 місяці. Студентам медичного коледжу та випускникам шкіл знижка 100 гривень. Можлива оплата двома частинами. За довідками звертайтесь за телефонами 098 746 53 07 та 093 293 76 07. Увага! Є можливість навчання у ранковий або вечірній час. Надається повний інформаційний супровід по працевлаштуванню.
Мінеральна вода – це очищена впродовж віків і збагачена корисними речовинами вода. Її якість залежить не лише від того, з якої глибини її добувають, але й від екології місцевості. Саме такою є мінеральна вода «Еко» для щоденного вживання, яка піднята з артезіанської свердловини 120 метрів. Вода, яка добувається в одному із найчистіших джерел України у Вінницькій області. Вода, яка дійсно чиста і придатна до вживання з моменту виробництва і появи у склянці на вашому столі.
Пропонуємо природну столову мінеральну воду «Еко». Це вода збагачена киснем, фтором, йодом. Вона має високу фізіологічну активність, покращує травлення, зміцнює імунітет, покращує смакові якості кави та чаю. Для дитячого харчування призначена вода Вінні Еко, яка не потребує кип'ятіння і призначена дітям з перших днів життя. Вінні Еко – єдина питна вода України, що отримала знак схвалення Мінздравом України. Мінеральна вода «Еко» добувається в непромисловій зоні, в лісовому масиві Калинівського району Вінницької області на сучасному обладнанні. Щоденно на заводі спеціаліст-хімік контролює якість води по усім параметрам, пропустивши її крізь багатосходинкову фільтрацію, піддавши бактерицидній обробці і зберігши при цьому важливі мікроелементи, фахівці одразу ж бутилізують воду, що потрапляє зі свердловини. Водії у зручний для вас час доставлять воду за вказаною адресою. Замовлення приймаються за телефоном 24 40 33.